Патрульна поліція, капітан.
Человека вызывал.
Добрий вечір. Ви викликали?
Ну. А якщо заяву написать, що мене зайобують, короче. Идиоты доебываются.
Каже, що я з ним вступав в статевий акт, бачите.
Я зрозумів. Я так зрозумів, ви дзвонили на лінію 102 про те, що
Дуже ви вірно все зрозуміли.
водій керував в стані сп'яніння.
Вам хоч не потрібно представлятися, чи вам потрібно?
Не, то покажи им свою ксиву, покажи.
Як ви бажаєте?
Чё ты быкуешь?
Слушай, давай еще раз, следи за языком. Ты провоцируешь получить в голову, что ты думаешь, ты переведешь стрелки, что ты хороший, а я типа
Ну. Ну, то ударь меня при полицейских, ну.
Так,
А я что, дурный?
преступник.
при нас зараз битися ніхто не буде.
Ну, так веди себя спокойно, зачем ты
Розбираємо.
Я нормально себя веду, ну.
меня провоцируешь?
Я так розумію, це є водій.
Угу.
Ви бачили, як він керував транспортним засобом.
Да?
Чим керував? Ти що, на приколі, бля? Я вообще стоял тут курил.
Ви один бачили, чи є ще хтось?
Я один.
Ви один, значить один свідок.
Керував. То нас ловить, що керував.
Цього недостатньо. Або є відеофіксація, або є свідки, де водій, який з явними ознаками алкогольного сп'яніння, з явними ознаками керував
Угу.
Та я вже пішком йшов.
транспортним засобом.
Ну що, на приколі?
Розумієте?
Вон машина стоїть.
А то у вас одне слово на друге, а ми тут.
Я вообще он йшов пішком, он меня
Це серйозна ситуація і
Розумієте?
предъявил мне ксиву свою.
серйозний.
Якщо є, тим більше, якщо є два свідка.
Покажи ксиву.
Тобто один свідок, розумієте, це слово на слово.
Да покажи свою ксиву, он хотел домахаться ко мне.
Угу.
Ну, представте, що я зараз кажу, що він їхав п'яний десь там он за рогом.
Да покажи ксиву свою.
Короче так, пацаны. Тогда мы делаем чуть по-другому.
Що?
Я вижу, что трошки не все все понимают.
Если бы я был пьяный, правильно? Ну, я пьяный. Если я гуляю, что, нарушаю что порядок или что?
Так, пацаны, я фотографирую, кто приезжал.
Угу.
Окей?
Будь ласка.
Я бы себе взял и пошел.
Вы же не против.
Тоді надайте інформацію про себе, хто ви будете.
Так чи ні? Та покажи ксиву.
Пане Карпо, я меня
Та ти в нього сказал,
Ви спочатку скажіть, ви бачите, як він рухався, чи ви бачите, як він просто сидів в
обзивав.
ну, в
заведеному автомобілі?
Спочатку сидів, потім він переїхав туди.
автомобілі, ну. Куда я переїхав? Звідки, куди?
Слушай, не это самое, не морозься.
Переїхав туди. Вот ти ото їхав, блін.
Отвечай за свои действия, отвечай за свои слова.
Я їхав, бля, їхав, бля.
А завтра найдешь меня, как ты там говорил, с Муруговым, с Грубым, с кем хочешь меня найдешь.
Базарно. З грубим тебя найду, сука, он тебе голову оторвет.
Вот, оторвет мне голову, да, обязательно.
Шановний, залишайтеся на місці, будь ласка.
Ви можете їхати далі по своїх
Дивіться.
Послухайте мене.
справах.
Послухайте мене уважно. Ви будете писати пояснення, що ви бачили, як дана транспортна особа
І що толку, якщо ви кажете, що вам цього недостатньо, щоб його притягнути
керувала
Ну це
до відповідальності?
транспортним засобом, і далі в суді ви будете також, вас будуть викликати як свідка, самого головного, бо ми того не бачили.
вже в суді будуть вирішувати. Вас викличуть як свідка, його викличуть як правопорушника.
Ви будете писати яке правопорушення?
Частина перша статті 130, якщо це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, якщо він дійсно підтвердиться.
Це що? Пишіть, я дам пояснення.
Да?
Якщо ви надаєте чітке обґрунтоване пояснення, на якому потім ви будете заявлятися в суд і доказувати його вину.
Слухай, Карпо, Мені не подобається, як ви несете тут.
Так.
І не подобається ваш підхід до справи. Я бачу, що вам воно не потрібно. Якщо вам не потрібно, хлопці, я вас не смію затримувати, їдьте звідси.
Ні, ви зрозумієте такого, громадянин.
Дивіться.
Ви зрозумієте, що це штраф на 10 тисяч, розумієте?
Пане Артур,
Це позбавлення права керування на рік, це тут не іграшки.
я хочу сказати інше. Або дивіться, ви от зараз кажете, що ви, да, я надаю пояснення, а тут через хвилину починаєте говорити, що хлопці, воно не потрібно.
А ми вже протокол
Я
Вирішуємо одне. Або дивіться, я ж вам тільки що сказав.
бачу по вашій поведінці.
Або ви, якщо ви пишете пояснення і розписуєте в протоколі те, що ви були свідком, ми пишемо протокол. Якщо ви відмовляєтеся, ми не пишемо його. У нас нема підстав, нам слів
склали.
Все, я зрозумів вашу позицію, мені вже не цікаво його вздрючити.
чиїхось недостатньо.
Хай в нас по місті їдуть п'яні, мені вже цікаво здрючити патрульну поліцію. Все, я вас
Пане Артуре, ви відмовляєтесь надати пояснення з приводу
Ви що, відмовляєтесь від пояснень?
все, з вами я взагалі не маю бажання спілкуватись, тому що я бачу ваш настрій і ваше бажання на...
даного факту? Я вам просто,
Особливо, пане Карпов,
Да, можете написати на мене скаргу, якщо бажаєте.
пане Артур, я вам просто роз'яснив.
ви помиляєте.
Ви пояснення хочете написати?
Ви помиляєте.
Ви послухайте, це ж не іграшки, ви розумієте? Притягнути людину до відповідальності — це не іграшки.
Це не іграшки, це коли в Одесі зробив два трупи, то що такі, як ви, не бачу підстави, я службова імпотенція в мене.
Ну, оце оцю клоунаду влаштовувати не треба.
От ви і є клоунада.
Якщо, ну то до побачення, все.
Коротше, хлопці, все, до побачення.
Город.
Напомню.
Помни, і
Братуха, я тебе говорю, ты же
Так, давайте ви заспокойтесь.
грубый не
Для
рабочий в натуре
напомни.
чого ви зараз розвиваєте конфлікт?
предъяви, то по понятиям.
Чуєте чи ні?
Каким понятием?
Для чого ви розвиваєте конфлікт?
Тебе дурак сейчас напишут 10 тысяч, блядь, ты допиздишься.
Все, пане Артур, заспокойтеся, будь ласка, вас як звати?
Все, разъезжаемся. Пацаны, завтра у меня с вами вопрос, но с тобой нет, ты нормальный, а с
Мені все одно.
А что, Ромка ненормальный или что?
тобой тоже не, а с Карповым у меня будут вопросы.
А меня можете завести додому, хлопці?